Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо наше фундаментальне дослідження місії України. В минулому відео ми підійшли до розгляду віддзеркалення як процесу такого. Тобто ми побачили, зрозуміли, що віддзеркалення має якийсь зміст, якийсь великий зміст в людському розвитку, в розвитку людства. І саме тому, допустимо, до віддзеркалення шукав оцеї дати з віддзеркаленням окультисти, які довкола Путіна, які розпочали війну. Ну, це, на мою думку, звичайно, шукали, це не доказано. І саме з цієї позиції дуже цікаво, а що ж стоїть за віддзеркаленням року народження України, якщо брати за основу, що світ керований. Ну, найперше треба сказати, що ми вже тоді говорили, що віддзеркалення – це своєрідна точка біфуркації, <clears throat> своєрідна мертва точка, де закінчується щось одне, починається щось абсолютно інше. Можна сказати, що віддзеркалення або оця точка – це є точка метаморфозу. Взагалі, еволюція розвивається як від віхи до віхи, від метаморфози до метаморфози. Це головний рушій еволюції, головний рушій розвитку. І ця метаморфоза, вона полягає в тому, що є якісь дві крайності, і є між ними точка, де вони сходяться. Оце точка віддзеркалення. І в цій точці завершується якийсь один процес і починається протилежний процес. Ну, наприклад, вдох-видих, або день-ніч, або зима-літо. Тобто завжди є оці крайності і є те, де відбувається перехід на протилежну стадію руху того, що було раніше. Цими метаморфозами пронизано все. Куди ми не подивимося, ми завжди це знайдемо. Ну, наприклад, простий приклад, чисто феноменологічний. Якщо ми подивимося на людину, Людина трьохчленна, ми знаємо, тобто є голова, є кінцівки, є тулуб. І якщо взяти дві крайності, голову і кінцівки, то ми побачимо, якщо будемо розглядати скелет, що, наприклад, кінцівки мають, кістки кінцівок мають трубчасту форму, і ці кістки побудовані таким чином, що всередині трубчатої форми ми маємо гладку, рівненьку площину, а знаружі <clears throat> ця, вірніше навпаки, всередині ми маємо шероховату площину, а знаружі площина гладка в кістках кінцівок. Якщо ми візьмемо голову, то це з точністю навпаки. Всередині черепної коробки площина гладка, а знаружі вона шероховата. Це говорить про те, що ця, з принципом метаморфози, ця кістка була вивернута назовні, як рукавичку можна вивернути. І це підтверджує те, яке ми маємо в середній частині, кістки середньої частини, які складають наші ребра. Тобто вони ні до одного не відносяться, ні до іншого. Вони дійсно займають таку серединну позицію. Тобто навіть на людині, на будові людини ми можемо побачити, що принцип метаморфози діє. І, як я сказав, цей принцип діє абсолютно всьому. Найбільша метаморфоза, яка взагалі стосується всього розвитку людини, це є містерія Голгофи. Якщо ж ми подивимося на рік 1991, це теж метаморфоза, але це вже метаморфоза, яка є наслідком містерії Голгофи. Ну, хоча б тому, що цей рік, 1991, свій початок бере від містерії Голгофи. Тобто, коли відбулася містерія, почалося нове літочислення, і ми прийшли до такого року. Іншими словами, якщо б не було містерії Голгофи, то ми б і не мали року 1991. І для того, щоб наблизитися до розуміння метаморфози року 1991, нам, мабуть, треба спочатку зрозуміти глибину метаморфози самої містерії Голгофи. Що там відбулося, яке там вивернення наізнанку відбулося, коли сталася містерія Голгофи. Ну, знову ж таки, щоб зрозуміти таку глобальну річ, таку глобальну величину, як містерія Голгофи, відштовхнемося до більш зрозумілої, до більш наглядних речей, а саме до того, як відбувається оця метаморфоза в людському житті, оці метаморфози. І тоді, побачивши, як вони відбуваються в людському житті, ми можемо це спроектувати і на речі космічні. Отже, Подивимося ближче на людину. Отже, якщо ми говоримо про метаморфози, пов'язані з людиною, то перш за все треба сказати, що людина рухається в потоці буття, якщо ми це знову ж таки приймаємо за основу принцип реінкарнації, рухається циклічно, тобто вона то переходить в духовний світ, то опускається в фізичний, то знов в духовний, і така циклічність відбувається. І цю циклічність можна розділити на 7 етапів або на 7 фаз. Ну, перший етап – це є підготовка до народження. Можна з цим сперечатися, хто в це не вірить, але зрозуміло одне, що перш ніж душа приходить на землю, вона звідкись приходить. І це можна взяти, от як все, що там відбувається, можна казати, що ми не знаємо, що відбувається, але якась підготовка до народження відбувається. І зрозуміло, що цією підготовкою до народження цілком і повністю займається духовний світ. Тобто людина, скажімо так, доступу в ті світи, ну, скажімо так, звичайна людина не має. От. І метаморфоз, коли людина починає спускатися, коли душа починає спускатися з духовного світу у фізичний, метаморфоз відбувається там, де стається момент зачаття. Зачаття – це вже коли духовне з'єднується з фізичним, з фізичною клітиною. І це перший метаморфоз – зачаття. Далі йде внутрішньоутробний розвиток. Це другий етап. І тут людина ще не є повноцінним жителем фізичного світу, але вже і не стопроцентний житель духовного світу. Такий перехідний етап. І в цьому внутрішньоутробному розвитку участь приймає як духовний світ, який супроводжує розвиток цієї дитини, так і людина. Правда, людина не свідомо це супроводжує. Матір не може свідомо супроводжувати розвиток свого плода в своїй утробі. Але те, що в цьому задіяно фізичне тіло матері, і те, що мати може якимось чином впливати на розвиток цього тіла, а особливо на тіло дитини, а особливо негативно впливати, коли мати себе поводить не дуже адекватно, і тоді це, як ми знаємо, дуже негативно може відбитися на дитині. Тоді ми можемо сказати, що тут вже є перший союз, духовний світ працює поруч з людиною. І це доходить до того часу, поки не відбувається момент народження. Це другий момент метаморфози. Тобто, коли відбувається знов перевернення.
Далі йде перша третина життя людини. Коли дитина приходить в цей світ, вона потрапляє, тобто духовний світ від неї, можна сказати, відходить. Він не відходить повністю, але відходить, так би сказати, у видимому процесі. Він стає невидимий, і у видимому світі цією опікою цієї дитини займаються батьки. Займається матір, займаються батьки. І тут можна сказати, що тут цією людиною займається, цією дитиною займається людина плюс соціум. Соціум – це сім'я, це сусіди, це школа, тобто це садочок, тобто це те, де дитина починає, як би сказати, виростати з материнських пелюшок. І це триває до того часу, аж поки людина не сформується, і формування відбувається, в цей час відбувається, можна сказати, людського его. Тобто людина починає все більше і більше себе усвідомлювати, ця дитина, і починає відчувати свою самісність. І це триває до того часу, поки не відбувається черговий метаморфоз, який практично у всіх народів має надзвичайно велике значення – це весілля, це шлюб. Коли з'єднуються люди, різні люди для того, щоб продовжити створити сім'ю. Тобто, якщо в першому випадку, у першій третині життя йшло розвиток «я», і цей розвиток «я», цей розвиток его вимагав все більше і більше вимагав до себе уваги. Це егоїстичний розвиток, правомірний егоїстичний розвиток. Людина мусить відчути себе, вона мусить сказати: оце я, я є в цьому світі, побачте мене, я хочу тут бути. І от коли відбувається шлюб, людина переходить на етап від чистого егоїзму до поступового переходу в соціальну діяльність. Тобто шлюб або сім'я – це перша комірка, перша чарунка соціуму, яка, то вона так і називається. От сім'я. Якщо тут тільки я, то тут уже сім'я. І це триває до, коли вже створюється сім'я, тобто коли ми проходимо метаморфоз весілля, шлюбу, іде друга третина життя, і в цій другій третині життя відбувається розвиток особистості. А розвиток особистості триває через те, що людина проявляє себе, як я в соціумі, і в той же час соціум впливає на неї. Тобто це вже спільна діяльність. Якщо тут сім'я і соціум, то тут соціум і безпосередньо людина.
І це триває до чергової метаморфози, яку можна назвати народження внука. Або я тут написав, що бачите, дідух. Зроблю маленьке відхилення, що таке дідух в українській традиції. В українській, ну якщо ми зараз говоримо про етнософію, українській етнософії. Це є дід. Зрозуміло, дід – це є старший батько, тобто це є батько батька, який породив дитину. Це ми розуміємо. Але якщо зрозуміти, взяти глибше розуміння слова «дід», то в українській традиції знак зодіаку рака називається дід. І всі знаки зодіаку, всі планети, всі сім планет мають у зодіакальному колі так званий свій дім, де вони, так би сказати, де їхнє місце перебування. І кожна планета має по два доми. Ну, наприклад, планета Меркурій має дім – це Близнюки і Діву. Планета Венера – це Телець і <clears throat> Вага. І тільки місяць і Сонце мають один дім. Місяць – це є рак, або по-українськи дід, і Сонце – це є лев. І от дідух – це є знак зодіаку дім місяця і дім дух, дім сонця. Тобто тут, можна сказати, по оцей дідух, це можна сказати, коли людина стає дідом, це стає людина творцем соціуму. Вона не тільки вже є я, не тільки як особистість працює в соціумі, а вона вже починає сама творити соціум. І цей соціум, суть цього соціуму творення полягає в тому, що якщо тут є сім'я, то тут вже це виростає до роду. А рід – це коли вже є внуки. І коли це все об'єднати, весь рід, там вже виходить три рази по сім'я. 21 людина об'єднує цей соціум. Цю першу комірку, так би сказати, цю першу частинку соціуму. І людина на цьому етапі, після цієї метаморфози, після народження внука, вона є як та, яка вже може творити соціум, опрацьовувати в соціумі. І потім відбувається в третій третині життя після народження внука, людина починає як особистість формувати соціум. Вже не соціум впливає на людину, а людина впливає на соціум через свою совість, через свою мораль і через свою совість, через свій внутрішній закон, який вона до цього часу вже мала би напрацювати.
І метаморфозою цього є смерть. Тобто це вже вона це працює аж до того, поки не переходить через поріг смерті в духовний світ. Ще два, шоста і сьома фаза відбувається вже безпосередньо в духовному світі, де людина в шостій фазі проходить так званий планетарний космос, або ми називається у духовній науці це камалока, а в церковній традиції це чистилище. І далі вона проходить зодіакальний космос, після чого знову починається перша фаза, і людина починає готуватися до нового народження. Щоб наглядніше зрозуміти оцих сім етапів циклічного руху або циклічного розвитку людини, ну, я намалював таку схему, де можна зрозуміти, от тут це духовний світ, а це світ фізичний. В духовному світі це рух до народження, далі зачаття, далі народження, далі весілля, далі дідух, оце народження внука і смерть. І далі камалока, зодіак, і знову все пішло по колу. Якщо це оцю частину земну розкласти, тобто зробити з неї уподібну криву, то у нас вийде така схема. Народження, от, потім, тобто не народження, а зачаття, народження, де народжується, можна сказати, я, або то тіло, яке прийме у свій час я повноцінно. Далі сім'я, тобто це шлюб, це весілля. Далі тут дідух, або 21 я, 7 на 3, то що я говорив. І смерть. І перша частина до весілля, ну, можна сказати, до середини життя, але тут ми це розглядаємо з точки зору весілля. До весілля це іде інкарнація душі в земну реальність, і це все пронизано здоровим, правильним егоїзмом. Після весілля, коли починає людина працювати над створенням соціуму, починається з своєї сім'ї, потім з роду, і потім вона вже з того може вийти на народ і буквально на людство. І це залежно від того, наскільки людина здатна творити соціум, наскільки вона, скажімо так, наскільки широка її душа в цьому плані. Тоді починається екскарнація, тобто людина починає потрошки відходити в духовний світ і все більше і більше віддавати свої знання, свої сили, свою любов віддавати світові. Тобто тоді людина переповнюється альтруїзмом. Ну, отака у нас сьогодні лекція.
Таке попереднє розуміння до того, щоб ми в наступного разу змогли поговорити вже більш серйозно і фундаментально про містерію Голгофи, з тим, щоб від містерії Голгофи далі подивитися, а яким же чином з містерією пов'язана дата народження України і що ця дата значить. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.